Вакансія для спеціалістів. Шукаємо арматурщиків і бетонщиків на роботу в Литву на дуже велику і серйозну будову, а це саме будівництво заводу з переробки біометану. Ну, досить серйозне підприємство. Заробітна плата 7,5-8 євро чистими. В місяць виходить біля 200 робочих годин. Відповідно, заробітна плата біля 6-6,5 тисяч євро чистими. Житло надається по 2-4 людини в кімнаті. Обов'язки, ну, стандартні, як на будь-якій будові, це в'язка арматури, це залиття бетоном, ставлення опалубки, шалунків, да, і, ну, тому подібні речі. Да. Тобто, якщо ви маєте відповідний досвід роботи, маєте польські документи, а саме карту побыта, польська робоча віза або, можливо, литовський ВНЖ, бо можливість працювати є і по литовських документах, це таки робота в Литві. Пишіть свій телеграм в коментарях, я вам скину повні умови за цю роботу, якщо вам підійде, якщо хочете працювати на великій будові. І, до речі, забув сказати, що після цієї роботи можливість є працювати в Данії, бо там теж маємо об'єкт, але, ну, непровірених людей туди взяти не можемо. Да. Якщо нормально відпрацюєте хоча б там 4 місяці, півроку на цій будові в Литві, без проблем можемо вас перевести і на роботу в Данію. Дякую за увагу.